Добрий день, любителі світового кіно. Сьогодні я хочу перейти до другого сезону серіалу «Останні з нас», де нещодавно вийшла вже друга серія, яка стала дуже гарячою на події та викликала великий резонанс. Тому у цьому відео я поясню, чому так швидко вбили Джоела в серіалі, про битву в H B O, яка краще, ніж в «Грі престолів», та багато іншого. Почну з того, що мені дуже сподобалась сцена з обороною міста від інфікованих, яка ну дуже нагадувала або напад мертвих в суворому домі в «Грі престолів», або трошки на вирішальну битву проти мертвих біля Вінтерфелу. Звичайно, головною схожістю було те, що дуже багато снігу. І навіть зараз, коли за вікном різко потепліло в Україні, мені все одно захотілося смачної та гарячої кави від двадцять п'ять Coffee Roasters. Там є не просто смачна кава, вони допоможуть підібрати ідеально по смаку. Ну а для вас, підписників кіно наближається, є спеціальний промокод кіно двадцять п'ять, який дає п'ятнадцять відсотків знижки на зернову каву, окрім дріпів, комбо та дегустаційних наборів. Сайт компанії я залишу у закріпленому коментарі. Напевне, головне питання у другому епізоді – чому так швидко вбили головного персонажа? Смерть Джоела трапилася лише після двох епізодів, і хоча це здається раннім, це мало статися саме в цей момент, щоб історія спрацювала. Цей сезон є адаптацією до другої частини гри, і як ми частенько бачимо, вони дуже близькі і мають однакові сцени. Історія відеогри «Останні з нас», частина друга, починається зі смерті Джоела, що змушує Еллі шукати помсту. У грі розповідається про те, як Еллі та Діна подорожують до Сієтла, штат Вашингтон, щоб знайти Еббі та вбити її, помстившись за смерть Джоела. Ймовірно, решта другого сезону слідуватиме за Еллі в цій подорожі, коли вона здійснить подорож по пересіченій місцевості, схожу на ту, яку здійснили Джоел і Еллі в першому сезоні. Відповідні мстиві настрої Еллі та Еббі протиставляються один одному протягом усієї історії, і цей розвиток займає багато часу. Історія відеогри набагато довша, ніж історія першої гри, що пояснює, чому шоу H B O потрібно було розпочати так швидко. Рання смерть Джоела не є унікальною для серіалу від H B O, оскільки це також відбувається вражаюче рано в The Last of Us Part два. Смерть Джоела сталася лише через кілька годин після початку відеогри, причому вона сталася незабаром після першої великої серії дій гри. Але чому Еббі та друзі вбивають лише Джоела? Другий сезон «Останні з нас» починається з Еббі та її групи, яка оплакує світлячків, яких Джоел убив у фіналі першого сезону, щоб врятувати Еллі. У другому епізоді Еббі розповідає, що лікарем, який збирався прооперувати Еллі, був її батько, якого вбив Джоел. Тому Еббі хоче помститися, але Еббі та її група чітко заявляють, що вони тут лише для того, щоб убити Джоела.
Ось чому Еббі та її група не вбивають Еллі та Діну. Поки вони захоплюють Діну з Джоелом, вони просто приспали її на годину. Коли Еллі несподівано заходить до будиночка, вони легко могли її вбити, але замість цього вони просто тримають її, поки Еббі вбивала Джоела. Коли вона вбиває Джоела, їхня місія закінчується, тому у них немає причин вбивати Еллі чи Діну. Оскільки Діна нокаутована, а Еббі повністю контролює ситуацію, вона не поспішає вбивати Джоела, однак вона та її група не очікували, що Еллі знайде їх у будинку. Коли Еллі заходить до кімнати та бачить Джоела, вона негайно починає відбиватися від членів групи Еббі та встигає підрізати Менні, якого грає Денні Рамірес. Незважаючи на те, що це скорочення відносно незначне, схоже, що Менні теж хоче вбити Еллі. Однак Оуен постійно заважає йому завдати їй болю. На виході Еллі клянеться, що збирається вбити їх усіх, але Еббі та члени її групи здебільшого ігнорують ці погрози. Якби справа залежала від Менні, Еллі швидше за все померла б разом з Джоелом, однак інші члени групи Еббі не хочуть завдавати шкоди Еллі. Під час монологу Еббі вона розповідає Джоелу, як вона та її група приєдналися до ополчення, відомого як Фронт визволення Вашингтона. Вона пояснює, що лідер цієї групи має кодекс, який полягає в тому, щоб не вбивати людей, які не можуть захистити себе. Хоча вона зламує цей код, щоб убити Джоела в ім'я помсти, Еббі не має бажання порушувати цей код заради будь-кого іншого. Однак це може мати негативні наслідки для неї, оскільки Еллі буде пригнічена бажанням помститися у другому сезоні. Якщо серіал буде як і відеогра, то Еллі вирушить до Вашингтона з Діною та Томмі, щоб полювати на Еббі та її групу. Тому, щоб захистити себе та членів своєї групи, для Еббі, ймовірно, було б розумніше вбити Еллі у другому епізоді. Що означає фронт визволення Вашингтона в останні з нас? У другій частині гри В Л Ф є однією з основних фракцій, залучених до сюжетної лінії в Сієтлі, яка становить основну частину історії. В Л Ф, яких часто називають вовками, насправді розшифровується як Фронт визволення Вашингтона, яка по суті є воєнізованою організацією, оснащеною одними з найпотужніших ресурсів і військових технологій, які тільки можна знайти у цьому всесвіті. Федра була урядовою агенцією Сполучених Штатів, яка існує в останні з нас, і ця організація займалася більшості карантинних зон у містах на початку спалаху. Однак, як ми бачили з Бостоном у першому сезоні, Федра має звичку наживати ворогів своїм тиранічним правлінням, що призводить до формування насильницьких груп опору у відповідь. Останні з нас послідовно досліджують цикл із цими групами опору, де, захопивши владу, вони стають саме тими, кого колись ненавиділи. У другій частині гри В Л Ф виконують цю роль. Прем'єра другого сезону представила Еббі та її друзів, які були юними світлячками в закладі Солт Лейк Сіті до п'ятирічної перерви в шоу. Коли Джоел убив світлячків в лікарні Святої Марії та вбив батька Еббі, вона та її група залишилися на призволяще. На даний момент світлячки практично знищені, тож вони вирушили на північ до Сієтла та приєдналися до вовків, вибір до якого у них змішані почуття.
Одна з найбільших і найсуперечливих змін у другому епізоді пов'язана з мотивацією Еббі. У грі Еббі приходить і вбиває Джоела, при цьому гравець не знає, чому вона це зробила. Таким чином, гравець проводить першу половину гри, ненавидячи Еббі. Це змінюється лише тоді, коли відбувається серйозне перемикання. Приблизно всередині гри гравець грає за Еббі, при цьому вони повільно вивчають її мотивацію та починають співчувати їй. В серіалі мотивація Еббі розкривається набагато раніше. Еббі не лише згадала, що Джоел убив її батька на прем'єрі, але вона також прямо розповідає Джоелу про свою передісторію, вбиваючи його. Це робить Еббі трохи більш співчутливою відразу, хоча це не вимагає такого великого ризику, як відеогра. Хоча смерть Джоела відбувається однаково в грі та серіалі, у ролі Діни відбулися великі зміни. У грі Джоел патрулює з Томмі, коли вони знаходять Еббі. Томмі та Джоел повертаються до лижної бази, а Діна та Еллі прибувають туди пізніше. Серіал дещо змінює ситуацію. Замість Томмі Джоел патрулює з Діною, коли він стикається з Еббі та інфікованими. Далі Діна повертається з Джоелем і Еббі до гірськолижного будинку. Смерть Джоела є великою справою, але серіал вносить незначні зміни в те, як він насправді помирає. Тортури та смерть Джоела однаково жорстокі в обох версіях історії. У нього стріляють і б'ють ключкою для гольфу, хоча Еббі з H B O робить ще один крок далі. У грі Еббі просто б'є Джоела ключкою для гольфу, поки той не помре. У серіалі вона так б'є ключкою для гольфу, що вона ламається. Потім вона бере зламану ручку і вдаряє Джоелу в шию, і це був смертельний удар. Хоча в другому епізоді є багато незначних змін, найбільше це важливе доповнення. У грі Томі є частиною подій, пов'язаних зі смертю Джоела, однак у серіалі він зайнятий чимось іншим. Після того, як Еббі розбудили орду інфікованих, деякі працівники Джексона знаходять лози кордицепса, які ростуть у трубах Джексона. Ці ліани сповіщають про те, що орда прямує до Джексона. У стінах Джексона Томмі змушений очолити його громадян у битві проти інфікованих. Згодом монстр виривається в місто, вбиваючи безліч людей. Уся ця послідовність дій повністю оригінальна для серіалу H B O. Хоча це конкретизує характер Томмі та додає ще одну важливу послідовність дій на початку історії, буде цікаво побачити, наскільки ця послідовність вплине на решту другого сезону «Останнього з нас». На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.